В рамках виконання комплексних заходів поводження з побутовими відходами працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують встановлювати власноруч виготовлені на підприємстві сміттєві майданчики для збору побутових відходів закритого типу. Попередньо зварений каркас обшивається заготовленими листами профнастилу. Такі зручні конструкції на два та три сміттєвих контейнера поступово з'являються на визначених за запитами громадян локаціях в житловому секторі міста. Так, тринадцятого листопада черговий майданчик для побутових відходів встановлено по вулиці Молодіжна, сімдесят поряд з багатоквартирним будинком, де раніше сміття з баків розносилося околицею вітрами або, або безпритульними тваринами. Такі комплексні заходи направлені перш за все на збереження чистоти місць загального користування. Зазначимо, що колективом підприємства протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років виготовлено і встановлено на території міста сімнадцять подібних майданчиків в різних районах та житлових масивах Білгорода-Дністровського. Адміністрація комунального підприємства «Автотранссервіс» звертається до всіх мешканців міста з проханням своєчасно сплачувати послуги. Телефон підприємства нуль шістдесят сім нуль нуль дев'ять дев'яносто три вісімдесят. Чисте місто починається з кожного з нас. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.